В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ротарі клуб «Ізмаїл» передав на фронт професійний квадрокоптер. Ми боронимо кордони. Як створювалася патріотична пісня ізмаїльської поетеси та що підштовхнуло до її написання. В Ізмаїлі пройшли змагання з волейболу «Травневі суперміксти 2023». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 травня орієнтовно такі. Близько 196 тисяч 310 осіб особового складу, 3736 танків, 7275 одиниць бойових броньованих машин, 3039 артилерійських систем, 555 реактивних систем залпового вогню, 308 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2624 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 970 крилатих ракет, 18 кораблів, 5974 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 389 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Ротарі клуб «Ізмаїл» передав представникам 3-ї окремої штурмової бригади професійний квадрокоптер, який виконуватиме бойові завдання на передовій. Докладніше дивіться у сюжеті. Професійний квадрокоптер, який виконуватиме бойові завдання на передовій, представникам 3-ї окремої штурмової бригади 9 травня передав ротарі клуб «Ізмаїл». Спочатку кошти збирали самі військовослужбовці, однак свій внесок вирішили внести і ротарійці.
Відверто кажучи, саме на дрон більшу частину зібрали саме хлопці, ті, які з ним будуть робити, ті, які його будуть використовувати там, де він потрібен.
А ми з вами трішечки прийняли участь в цьому моменті.
З початку повномасштабного вторгнення Ротарі клуб «Ізмаїл» активно допомагає Збройним силам України, організовує благодійні заходи та збирає кошти на закупівлю необхідної техніки та озброєння. Кошти на дрон збирались близько півтора місяці тому під час чергового благодійного вечора.
Кожен наш захід, він не проходить просто так. Він проходить з якоюсь ціллю, і ці цілі завжди ми хочемо довести до тої конкретної точки, до того самого моменту, коли це все можна буде побачити і коли це все зможе нам з вами перемогти.
Придбаний дрон обирали за технічними характеристиками, завдяки яким можна максимально ефективно використовувати його на фронті. Квадрокоптер дає змогу нести на собі камеру, яка дає 200-кратне збільшення, а сам дрон може перебувати в повітрі близько години. Камера оснащена тепловізором, який допоможе побачити ворога та його техніку з величезної відстані в будь-який час дня і ночі. Буквально за 2-3 дні дрон працюватиме на Бахмутському напрямку, там, де він зараз найбільше потрібний.
Це не останній захід, що незважаючи ні на що, ми плануємо провести ще декілька таких заходів. Тобто це будуть стендапи, це будуть крутезні українські артисти, які до нас приїдуть. І, звісно, це буде збор для наших хлопців, для наших дівчат, для ЗСУ. Це буде не одне місто Ізмаїл, а це буде відразу декілька міст.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Спеціально до Дня прикордонника України відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна написала авторську пісню «Ми бороним кордони», яка стала вдячністю нашим захисникам за їх самовідданість, сміливість та незламність. Як створювалася пісня та що підштовхнуло до її написання, дивіться у репортажі. Спеціально до Дня прикордонника України відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна написала авторську пісню «Ми бороним кордони», яка стала вдячністю нашим захисникам за їх самовідданість, сміливість та незламність. Презентація пісні відбулася на сцені Палацу культури 19 квітня напередодні професійного свята прикордонників. У дуеті її заспівали місцева вокалістка Олеся Кічук і прикордонниця Олена Дімова разом з академічним ансамблем пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Ми боронимо кордони, наше небо бездонне, українські святині, український народ, де ніж без утоми, прикордонні загони, ми сталево незламні, попри перешкод,
Як створювалася пісня та що підштовхнуло до її написання, наша знімальна група дізнавалася у авторки Тетяни Лесіної.
Я якраз була в роздумах відносно того, яку би написати нову пісню, щоб підтримати наших захисників. І тут мені якось ввечері зателефонував речник прикордонного ізмаїльського загону, підполковник Ігор Перегняк, і поділився своєю такою ідеєю щодо створення кліпу спеціально до Дня прикордонника. Але ж треба було мати пісню, спеціальну пісню до цього. Мені ця ідея сподобалася, я її з радістю підтримала. І, ви знаєте, в той же вечір народилися слова пісні. І причому слова йшли паралельно із музикою.
Задум пісні передбачав її виконання двома дівчатами – цивільною та військовою, розповідає Тетяна. Партію цивільної мала виконувати місцева вокалістка Олеся Кічук, за сумісництвом донька Тетяни. А на партію військової підшукували дівчину-прикордонницю.
Олеся виконувала як професійна співачка партію цивільною, а Олена Дімова, яку Ігор запропонував для виконання пісні, вона згодилася, ми дуже вдячні, вона професійна військова. Різні голоси, різний характер, різний темперамент. Це все поєднало дівчат в процесі виконання пісні. І в цьому, можна сказати, така родзинка цієї композиції, тому що тут об'єдналися і військова, і цивільна, і тил, і такий бойовий напрям.
Коли пісня та музика були повністю готові та визначилися з виконавцями, необхідно було зробити аранжування. З цим допоміг академічний ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Коли пісня була вже готова, написана, нам потрібно було зробити аранжування. І Ігор Перегняк порадив звернутися до художнього керівника академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України Геннадія Івановича Синеока. І хочу сказати, що він порадив звернутися до талановитого музиканта-аранжувальника В'ячеслава Татара, який є членом цього ансамблю. Мені дуже приємно, що аранжувальники з повагою так коректно поставилися до всіх моїх пропозицій щодо оформлення пісні. В результаті вийшло чудове аранжування пісні в рок-стилі.
Після того, як аранжування було повністю готове, художній керівник ансамблю запропонував долучити своїх вокалістів до виконання, на що авторка із радістю погодилася.
Я з радістю зголосилася, тому що у квінтеті ансамблю професійні співаки з дуже гарними, такими яскравими, потужними голосами. І ці голоси дійсно збагатили цю пісню. І більш того, ця пісня «Ми боронимо кордони», вона ввійшла до репертуару цього видатного ансамблю. І для мене, і для авторки пісні, автора музики і слів, мені дуже приємно, що ця пісня продовжує життя і служить.
Пісня настільки сподобалася всім, що було прийнято рішення відзняти на неї кліп. Бекстейджем із зйомок з нами поділилася вокалістка Олеся Кічук.
Такі зйомки в мене в житті були вперше. Дуже незвичайно було те, що в цей день зранку в нас була зйомка кліпу, а одразу після того відбулася прем'єра пісні «Ми боронимо кордони» на святі такого високого рівня. Для мене це велика честь і дуже важливий досвід працювати з такими професіоналами, солістами академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Дівчина розповідає, кліп знімався дуже швидко та буквально за один день, адже необхідно було встигнути відзняти вокалістів ансамблю, доки він був із гастролями в Ізмаїлі.
Наш кліп знімався в доволі екстремальних умовах, адже в цей день була дуже сильна злива, було дуже холодно, але незважаючи на складні погодні умови, на екстремальні погодні умови, ми дуже успішно зняли кліп завдяки нашій дружній команді, завдяки підтримці. І я можу сказати, що ми зігрівалися не тільки чаєм, а нашим патріотичним духом, адже пісня в нас патріотична.
З початком війни в Україні кожен робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом, а творчі люди тримають стрій на культурному фронті. Наразі всі вірші і пісні спрямовані переважно на піднесення духу, посилення віри в наших військових і, головне, у нашу перемогу.
Я дуже рада, що завдяки творчому тандему нам з Олесею, з донькою вдається така можливість надихати, писати нове, розповсюджувати, піднімати дух. А взагалі я завжди пишу то, що мені болить. Я думаю, що в Україні немає жодної сім'ї, в якій би не було б знайомих або друзів, або рідних на війні. І тому серце болить за кожного.
Я вдячна авторці пісні «Ми боронимо кордони» Лесіній Тетяні за такий творчий тандем і за цю пісню. Адже наші сильні, сміливі, незламні воїни боронять наші кордони, захищають нашу Україну, а ми, творчі люди, тримаємо стрій на культурному та музичному фронтах. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 6 травня в спортивній залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулись змагання з волейболу «Травневі суперміксти 2023». У турнірі взяли участь 16 команд. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Дякуючи нашим героїчним Збройним силам України, під час повномасштабної російської агресії проти України спортивне життя в Ізмаїлі продовжується. 6 травня в спортивній залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбудуть змагання з волейболу «Травневі суперміксти 2023».
Пройшов вже другий турнір мікси.
Серед змішаних команд до команд входило 4 гравця. Це ветерани, дівчата та юнаки. Ну, сподіваємося, що такий турнір стане традиційним, тому що вперше його провели в квітні. Він дуже сподобався як командам, так і вболівальникам.
Організаторами змагань виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація футболу, президентом якої є Володимир Ратнюк, головний суддя змагань Олександр Купрій. На поле вийшли 16 команд з 4 гравців – ветерани, дівчата та юнаки. Це другий мікс-турнір. Перший відбувся у квітні. Дуже сподобався спортсменам і вболівальникам. І є сподівання, що ці змагання стануть частішими та традиційними. Нагородження переможців провели заступник міського голови Сергій Лузанов та керівник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Спорт – це ніколи не було про здоров'я. Фізкультура то було про здоров'я. Спорт – це завжди було про те, що треба перемогти, перш за все, себе. Себе ви перемогли, багато хто з вас перемогли суперників. Вітаємо, маємо сподівання, що буде продовження.
Головною нагородою обох спортивних подій стала можливість зустрітися з друзями та разом приділити час улюбленій справі – спорту. Дякуємо за це нашим героїчним Збройним силам України.
Панкратенков Олександр.
Подібні заходи є ще одним свідоцтвом нашої незламності під час повномасштабної воєнної агресії Росії проти українського народу. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
З 10 до 14 травня на автомобільній дорозі М-15 Одеса-Рені у бік Бухареста проходитимуть аварійно-ремонтні роботи. У зв'язку з цим може бути ускладнений рух. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури Одеської області. Дорожні роботи виконуватимуть без перекриття дороги у межах початку транзитної зони. Працівники ліквідовуватимуть вибоїни та колійність, яка утворилася через потік автотранспорту, зокрема вантажівок.
Закопали чоловіка живцем. Поліцейські викрили групу осіб у вбивстві жителя Ізмаїла і приховуванні злочину. 30 квітня до Ізмаїльського районного відділу поліції звернулася 54-річна жінка з проханням допомогти розшукати 36-річного сина, який перестав з'являтися вдома та виходити на зв'язок. Оперативники, переглянувши записи з камер відеоспостереження та допитавши родичів, знайомих та громадян, які знали зниклого та спілкувалися з ним, встановили події останніх днів його життя.
Було встановлено, що розшукуваний посварився з 50-річним сусідом під час вживання алкоголю за місцем мешкання останнього. Затаївши образу на гостя, господар маєтку вирішив провчити молодика. Ввечері разом із сином та двома знайомими він приїхав на автомобілі до сусіда додому, змусив сісти в салон і поїхав у лісосмугу біля села Броска. Викопавши яму і змусивши потерпілого у неї спуститися, чоловіки закопали його живцем. Після цього уся компанія покинула місце злочину.
Небіжчика правоохоронці виявили через 6 днів по тому. Підозрюваним у вбивстві суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а підозрюваним у приховуванні злочину – домашній арешт. Слідство наразі триває. В четвер, 11 травня, Ізмаїл попрощається з солдатом Григорієм Михайловичем Міховим, який героїчно загинув під час захисту незалежності та свободи України від російських окупантів, віддавши за нашу перемогу найдорожче, що має людина – власне життя. Ізмаїльська міська рада та її виконавчий комітет висловлюють щирі співчуття сім'ї героїчно загиблого захисника України. Прощання відбудеться 11 травня о 10 годині на вулиці Єдності, 12А. Григорій Михайлович Міхов буде захоронений на Алеї Слави на новому кладовищі. Пам'ять про нього буде вічною. Герої не вмирають. Слава Україні! Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 38 копійок, продати за 37 гривень 84 копійки. Євро купівля 41 гривня 10 копійок, продаж 41 гривня 58 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 11 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вранці слабкий туман, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Вдень південно-східний 6,11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 15-17 градусів. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків 2,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також у YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.